Коли народився?
Коли народився?
Да.
Та підождіть, а коли він народився?
Що втомився, водичку п'єш уже? Ти скажи мені, ти за сиром дивишся? Отам горить на плиті уже.
А чого ж ти мовчиш? Могла б раніше гукнути.
Конечно.
І він щось не підтікся, мабуть, зварився. Ну давай же я його буду оцідювати.
Що то плаває?
Мухи. Тобі та муха надо, ти що його їстимеш чи що? Приїхала. Диви. Зараз аж в рот залетіла.
Ночі ходжу на дискотеки. Зранку я сплю. Ну, вже вечір, іду знову на дискотеку. Приходжу з дискотеки, лягаю спати, сплю до обіду і їду в універ. От такі в мене виходні веселі.
Завдання для тата, це тобто для мене. Хата на тата передача непредсказуєма. Може серед літа 30 градусів жари сніг випасти.
Та замість снігу на татка чекає
Повніша жопа. Навчитися разом з донькою кататися на ковзанах.
А ти вмієш?
Я взагалі не вмію, я їх ніколи не надівав на ноги. Це для мене шок. У мене не було слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ох ти, то воно слизько. Я в'явив, центнер летить, крики, верески, на коньках коньок, як лезвие, на льод падає. Ті коньки.
Невже Петя здасться без бою?
Я рішення прийняв. Треба, я с'їб. Считайте, що я вмер, мене немає. Все. Хочете, хата в вашому розпорядженні.
Слышал специфический запах, который не отличишь ни от чего. <laughs> Это не дезодорант, не духи. Я понял, что мой сын обосрался.
Полагодити на хліві дах. Ну як я його зроблю, як я туди не виліз? Як туди вилізти?
Ну, я б якось виліз би.
А якщо я впаду, а шльома нема такого, каски якоїсь, щоб головою хоч не вдарився, як був падати. Отак?
Да.
Чи як? О. Ну, хай голова буде ціла.
Ну, давай ми тебе подушками обмостимо.
Тугіше давай мотай. О, диви. А тепер вище давай. Давай. О, важко дихати вже, хорош.
Діти сиротами остануться. Ну як лізти? Давай по дереву. Та тут пройдеш, тут цілий ліс впереді. Тут можна сраку порізати. Гостре яке. Ди. А ну, дай подушку. Ти його сраку поріже. Фу. О! Аж на світ наче народився. Ну і давай первого гвоздя клепати і бити туди, щоб воно ж держалося. Аж чую, потекло в штанах.
Та що случилось?
Що ти тут стань? Одні неудачі. Як не пальця прибив. Молоток ще випав з рук, полетів туди донизу. Шифер поб'єш, ти по мені кидай, не по шиферові. Я ось, бачиш, не отам.
Почав він потроху лізти.
Ті лапи спав.
Метра півтора проліз такий.
Чую, ногу десь судорога бере. Реально зводить. Состояння в мене вже було критичне. І що робить? МЧС визивати. Алло, МЧС!
Служба порятунку вас слухає, де ви знаходитесь?
Мільчинці.
Чим можемо допомогти?
Заліз один пеньок, ось на кришу злізти не може.
Як ви там опинилися?
Бо мені ділать, я сюди виліз.
У цій ситуації рекомендуємо дотримуватися спокою.
Кого спокою тут в роті вже пересохло, спокою.
Не панікуйте, дихайте спокійно. Прийміть горизонтальне положення.
Ну да. Щось муля вже. А, яйця. Ай.
Рятувальники будуть на місці.
Надо вкопати.
Я там таку траншею на коні стоя можна стояти, і ще й той, ні мене, ні коня не буде видно.
Ось-ось скоро, ще як мінімум метр, я його найду.
Ми до тебе на поті прийшли. Короче, день з моїм копанням не вдався. Надо собиратися, вже спішити додому, тому що там уже починається газ, квас, канджуба.
Тихо, тихо, тихо! Курва!
Стой, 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 стой!
Я ж будущий миллионер, между прочим.